Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію, і поряд з нами сьогодні, надзвичайна гостя. Її звати Марія Довганюк, або ви її, напевно, знаєте більше як domiy. Українська співачка сьогодні приїхала до нас в Чикаго з благодійними концертами. Тому давайте і знайомитися, і спілкуватися, і розпитувати нашу гостю про її діяльність тут, в Сполучених Штатах. Як у вас справи?
Добрий день. Все добре. Я вже тут довгий час. Для мене, типу, 4 дня — це вже дуже багато в Америці.
Вже місцева майже.
Так. Дуже-дуже настрій людей подобається тут, наших українців. Я відчуваю, ніби люди по-рідному приймають тебе, тому що я дуже переживала, ну, яка публіка тут, в Америці. І взагалі це мій був перший переліт в Америку, і такий довгий <laughs> мій перший переліт. Тому так, але я ще трошки вас поправлю з моїм прізвищем. Я не Довганюк, а я Довгаюк Марія. Через Ю.
Довгаюк, все, запам'ятали.
Так. Так.
А то ви все domiy та domiy. Марія Довгаюк.
Але можете просто domiy казати. Так.
Добре, будемо казати і так, і так. І ще важливий момент, що Марія Довгаюк є моя землячка, вона є з Рівненщини. І знаєте, живучи в Америці років 10, я людей з Рівненщини зустрічав, на пальцях однієї руки можна порахувати, тому це велике щастя мати з вами сьогодні розмову. Давайте так, про ваш цей тур Америкою, так, про благодійні концерти. Ми зараз записуємо це інтерв'ю перед вашим виступом в Чикаго.
Угу.
Мені цікаво, що відбувається у вас всередині, що ви відчуваєте?
Звичайно, мандраж, як завжди. Цей мандраж, він мене ніколи не покидає, він постійно є, от в день виступу він постійно є. А якщо взагалі якісь серйозні виступи, то він може починатися за 2-3 дня до виступу. Але насправді він і приємний, тому що це очікування чогось класного, чогось хорошого, того, що я хочу, до чого я йду. Я хочу просто передати людям емоції, подарувати виконання своїх пісень наживо. І ну, це насправді хвилювання завжди проходить, коли я виходжу на сцену і починаю першу пісню співати.
Тобто це добре, що хвилювання є. Так має бути в артисті.
Звичайно, без цього, ну, дуже дивно не хвилюватися, <laughs> тому що мені здається, що коли ти не хвилюєшся, ти не зібраний, ти не маєш тих емоцій, і от ти не можеш передати, мабуть, всього, коли ти не переживаєш, що ти маєш передати і про що ти маєш людям сказати.
Мені здається, що хвилювання, воно так плавно, коли ви виходите на сцену, переходить в задоволення. Чи так воно працює?
Так, звичайно. От перед тим відбувається хвилювання перед виходом, після виходу ти просто сходиш зі сцени, ти заряджений, ти хочеш ще і ще, хоча ти втомлений, але ти якби хочеш ще концертів і виступів.
Клас. От якщо зараз хвилювання, ви вже перед тим мали можливість відчути на собі задоволення, тому що ви вже виступили на East Coast, ви були в Нью-Йорку і Філадельфії. Як там все пройшло, очікування і реальність, чи вони співпали?
В Нью-Йорку все дуже так вийшло швидко, тому що ми прилетіли, і у нас літак взагалі затримався на 2 години. І ми дуже так впритик до виступу, там в мене було хвилинок 15 зібратися і зразу на сцену.
У вас не було саундчеку навіть?
Не було саундчеку, і от в мене просто це відчуття, що як це так, я в Нью-Йорку <laughs> перший раз в Америці, і в мене перший виступ просто отак з літака, з машини і на сцену.
Вау!
Через людей ми йшли, я вже мікрофон мені дали вже в машині. І я отак виходила до людей, але це насправді було на адреналіні, але потім я відчула полегшення, тому, ну, коли побачила людей вже, коли вони почали реагувати на пісні, на мене, тому це приємно.
А можете, будь ласка, про сам виступ розказати, з якою піснею ви виходите, з якою починаєте концерт і з якою завершуєте, яку на біс вас часто просять?
На біс, як би це <laughs> не звучало неочікувано, може зараз це прозвучить, але, звичайно, що це пісня «Нагадай».
Не 50 мільйонів на Ютубі плюс, друзі, ну це якби дуже логічно.
<laughs>
А з якої розпочинаєте?
Я починаю якраз з цієї пісні.
І з цієї починаєте?
Так.
Ви так з козирів заходите.
Так, тому не хочеться там виступати, там її на кінець тримати людям, хочеться зразу їм показати людям, щоб вони поспівали, зарядилися. Але, звичайно, що в кінці обов'язково просять її ще раз, ще раз, типу, це не дивно.
А що відбувається під час концерту? Люди сидять, стоять, вони танцюють, вони підспівують. Як вони реагують?
Спочатку сидять, потім, коли вже я виходжу на сцену, починається вступ і море тих квітів. Люди встають, підходять ближче. Я кажу, не соромтеся, ближче, ближче, підходьте. І зразу всі заряджаються, танцюють. Ну, тому що я розумію, що людям не хочеться сидіти, їм хочеться бути ближче до артиста, і це прекрасно, що вони підходять, танцюють. Хтось танцює повільний танець, якщо приходять парами, хтось просто сам.
Були, можливо, якісь освідчення у вас на концертах чи ще ні?
В Америці не було, а в Україні так були.
Клас. Ну, маємо надію на Чикаго і сподіваємося, що сьогодні щось там відбудеться. А що для вас найбільший кайф під час виступу, коли люди роблять що? Що ви маєте отримувати від них, щоб на сцені просто, не знаю, отримувати масу задоволення і щастя?
Я отримую от мурашки по тілу, коли от виступаю. Це від того, коли люди співають зі мною в унісон. От, ну, це не передати відчуття, тому що це відчуття не купити, там просто ти співаєш, і люди підхоплюють, і ти просто отак ніби відпускаєш себе, свій голос, віддаєш його людям, і люди просто всі слова в унісон з тобою, це насправді дуже, виходить так душевно, красиво.
Ну, клас. Я от вичитував там певну інформацію про вас. Ви стартували у 2020 році, так? З кавером на пісню «Обійми» Океан Ельзи.
Ні, ні, це неправильна інформація.
То бреше інтернетом?
Бреше Вікіпедія там чи що ви читали, не знаю.
Ні, то вже минулий вік. Тут наш чат GPT тільки говорить. <laughs> Все.
<laughs> Ну, значить, чат GPT теж не знає цього всього, тому що, ну, це неправильна інформація, але в мене, якщо зайти на YouTube, видно прекрасно, що це кавер на пісню «Мить» Океан Ельзи.
Окей.
Так.
«Обійми» ви ніколи не співали.
Я співала, звичайно, але не було такого каверу, повністю каверу в інтернеті. От це «Мить», якраз з цього каверу мене почуло багато людей, там мільйони переглядів.
Це був TikTok чи YouTube більше?
Спочатку я закинула в TikTok коротеньке відео, а потім вже зняла повну версію, тому що в TikTok люди почали просити: давай повну версію, давай повну версію, і вона з'явилась на YouTube, а потім на YouTube там і попала в тренди, і так мене багато людей почуло.
Клас. І з того часу воно, напевно, так поїхало все, побігло, що ви навіть не встигаєте за тим.
Так, <laughs> насправді я деколи, ну, не можу просто уявити собі, що я там була в Україні, тепер я в Америці, і якщо я в Україні, то я по різних містах їжджу там на виступи. Тому так, дуже люди так підхопили пісні, і тепер ти бігаєш, щоб людям поспівати вживу.
Ну, у вас дуже багато, я так розумію, концертів, от саме кажете, в Україні, в Америку ви зараз приїхали, напевно, по Європі десь, чи, можливо, якісь є плани. А пісні пишуться коли? Під час туру, чи ви десь вдома маєте такий спокійний час для написання?
Раніше, коли в мене не було багато виступів, то я вдома писала постійно, там ходила на студію, якщо була можливість, бо це все-таки не таке <laughs> дешеве задоволення. І потім, коли я вже почала їздити в турах, то, звичайно, можу писати в машині, якщо там їду, прийде якась фраза, я швиденько в нотатки записую. Ну, типу, воно відбувається все дуже по-різному.
Ми згадали пісню «Нагадай», так, вона є лідером по переглядах, але от для вас яка пісня найособливіша, від якої ви особисто зараз, виходячи на сцену, отримуєте, ну, можливо, найбільше задоволення, якщо так можна сказати?
В мене немає такої пісні, мене питають часто за це, але я
Ну просто про сенси, бо ви ж в кожну пісню вкладаєте свої сенси, і, можливо, якась є недооцінена, що ви просто, ну, ви думали, що ось ця буде номер один, а вона не є номер один.
не можу просто вам сказати конкретно за якусь пісню. Я вам просто скажу за пісню «Нагадай», що я реально не думала, що вона сприйметься так серйозно, тому що я її писала взагалі спочатку якось, ну, не сміючись, а просто дуже легко ставлячись до цієї пісні. Тобто я не вважала, що я вкладаю туди щось настільки серйозне, що воно там полетить на 50 мільйонів переглядів.
От якось так. Я не можу сказати конкретно за якусь пісню.
Але,
Можливо, поки що вона ще не з'явилася.
можливо, у вас пісня нещодавно, до речі, дуже гарна вийшла пісня «Війна», так, і «Війни».
Війни, так.
Ми сьогодні її ставили нас на радіо і вчора, і позавчора, та, в принципі, майже кожного дня. Ваші пісні, до речі, у нас дуже часто лунають, хоча ви і не просили, але ми це робимо, бо вони дійсно того заслуговують.
Дякую. <laughs> Дякую. Дякую вам.
А пісня «Війни», вона є найскладнішою для вас в виконанні і в почуттях.
Так, вона емоційно найскладніша і вокально теж вона непроста, бо там є різні ходи. І ну, в неї ми вклали от той сенс любові і війни. Що, на жаль, типу, війна забирає не тільки людське життя, вона забирає любов, почуття, те, що хочуть люди проживати, але не можуть через те, що немає спокою, щоб це прожити.
Ви знаєте, коли ви співаєте цю пісню, дійсно відчувається і для кожного слухача-глядача те, що ви туди вкладали, і я жодним чином не стараюся якось це сказати більше, ніж воно є насправді. А про дуетні роботи давайте теж поговоримо трішки, тому що ця пісня все ж таки в дуеті «Війни», так, і у вас перед тим були декілька дуетних робіт.
Угу.
Як вам працювати з кимось в парі?
По-різному, тому що люди різні, але це дуже приємно працювати з людьми, які творчі. А всі, з ким в мене був дует, вони творчі люди і музичні, і вони вкладають якісь свої емоції. І мені дуже насправді, тому що я хвилювалась, як це створювати дует. Але коли я почала це робити, то я, ну, це дуже, це тобі щось дає, якийсь урок від певної людини. І, типу, ти ділишся, це дуже цікаво.
А як це створювати дует? Це ви приходите з піснею до когось, до вас хтось приходить, чи це якась третя людина вас контактує і бачу вас разом в дуеті? Як це відбувається?
Ну, це по-різному теж, тому що, ну, в нас...
Ну, от ви мали Шумей, Самчук, так, Роман Скорпіон, багато інших.
Так.
Як це відбувалося з ними?
Ну, з Шумеєм в нас було так, що там мені написали з його команди, людина написала, що от нас дуже цікавить твоя творчість, дуже близька вона нам, лірична, тому ми хотіли б записати з тобою дует. Можливо, там якось ми зустрінемося на студії, щось попишемо. А я кажу, що от в мене є варіант пісні, ну, типу, от я її бачу в дуеті, якраз пісня не пройде. І я скинула демку, вони сказали, ну, це дуже круто, давай ми попрацюємо у Львові на студії. І ми з'їхались, вони, звичайно, там додали свого сенсу, своїх якихось рядочків, тому, ну, всі співавтори, і вийшла така пісня.
А знаєте, мені завжди так дивувало, бо дуетна робота – це дуже цікаво, це обмін аудиторіями, це щось нове, нове звучання. Проте не так часто вдається виконувати на концертах ту пісню саме в дуеті.
І коли ви, власне, ці пісні дуетні виконуєте, ви самі все співаєте, чи у вас є, скажімо так, запис іншого артиста?
В випадку з Шумеєм, з «Не пройде» дуетом, то я співаю всю пісню сама проспівую, тому що там багато чого я писала, і якби мені хочеться заспівати, виконати її іще й самій, типу відчути цю пісню. А інші пісні, в нас є там записи, тому що в нас там, якщо з Самчуком, то там він читає реп, і воно таке речитативне, і я хочу, щоб люди оце послухали, щоб їх чуть-чуть покачало.
Покачало.
Та-та.
Клас. Ви співаєте або виконуєте народні пісні в себе на концерті?
Ні, не виконую.
Ніколи?
Не виконую. Хоча я дуже часто записувала і кавера на народні пісні, і все, але я просто насолодилася часом каверами, і я зараз просто хочу людям співати свої пісні. Але, звичайно, буває таке, що там я можу і Happy Birthday заспівати на, ну, як в кого день народження, хто скаже. Там бувало, мені здається, що в турі щось ми співали з народного з людьми, але це так, типу, дуже все спонтанно виходить.
Ну що ж, тоді давайте підсумуємо, власне, ваш цей тур в США і поговоримо трішки більше про благодійну складову, так? Тому що без цього, насправді, зараз дуже мало відбувається концертів, і це велике щастя, тому що так і має бути. Кожен захід, кожен івент, який би це не був, має включати в себе благодійність. Ви однозначно за це, ви про це, ви для цього і приїхали. І хочеться більше дізнатися от по тих містах, в яких ви вже виступали, як саме проходили різні благодійні аукціони, як люди донатили, як люди це сприймали, чи є зараз людей бажання допомагати і як ви це бачите з своєї точки зору?
В людей дуже велике бажання допомагати є, тому що якщо збираються, ну, в випадку моїх концертів, збирається багато людей, що я навіть не очікувала, і насправді це дуже класно для самих людей, тому що це їх зближує, які тут в Україні побачитися, ну, тому що це все рівно таке своє, рідне. І на рахунок благодійності, то ми працюємо з організацією Протез Foundation для протезування наших воїнів, і ми якби донатимо на їх фонд, приїхали з місією донатити на їх фонд.
Клас. І ми вам дякуємо, що ви підтримуєте цю місію. До речі, друзі, у нас є QR-код на фонд Protez Foundation. Якщо ви нас зараз дивитеся, можете так само долучитися до цієї ініціативи, навіть якщо ви не побували на концертах. Хочеться просто подякувати, що є небайдужі люди, які приїжджають сюди і, звісно, з гарною місією, і з гарною справою, і створюють людям настрій, нагадують людям про те, що важливо бути свідомим громадянином своєї країни.
Так.
Тому я вам буду бажати успіху сьогодні у нас в Чикаго на концерті.
Дякую.
Сподіваємося, місця в залі не буде від слова зовсім.
Дякую.
Сподіваємося, що вас будуть просити на біс і не один раз. Сподіваємося, що, можливо, ви навіть відміните завтрашній концерт і зробите ще один в Чикаго, або після того вернетеся знову до нас.
Ого! <laughs>
Одним словом, просто вам успіху і дай Бог, щоб це був не останній раз в нашому місті. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.